Так, я в USA. <clears throat> Хочу вам показати паркінг. Так він виглядає. Ну, отак. Ой! Як бачите, сміття понакидувано, от там взагалі. Отака тут ситуація. Це взагалі зломано. Коротше, прикольно. Коротше, паркінг то, що треба. Я взагалі не розумію, як вони сюди могли так трейлерами завалювати, що аж то все позносили. Ой. А от і я. В принципі, як бачите, тут відкрили новий паркінг. Я думав на нього поїхати. Але я туди приїхав, а там вже місця не було. Ну, знаєте, як на новому завжди прикольно стояти. А тут він незручний, він великий той паркінг. В плані тому, що машиною встати то нормально, а от потім сходити там, ну, навіть так само в туалет, то ціла проблема, мусиш тут через пів парковки пройти, щоб дойти до того туалету. Ну, тим не менше, якщо, як то кажуть, нема вибору, мусиш газувати і туди йти. Отак, коротке відео про те, як взагалі не смітять. Можна сказати, взагалі. Отак. Іду я відпочивати, їсти. Всім мир. Всім доброго ранку. От вам шоста. Шоста ранку. Дивіться, бачите, що робиться вже. Все стоїть. А тільки шоста ранку. Ой. Це у нас Нью-Йорк. Або околиця Нью-Йорка. Точніше бути. Весело.
От я вам хочу показати, як на траках, бачите, висить наш підтримка. I stand with Ukraine. Я продовжу зйомочку в місті нашому, в якому я зараз знаходжуся. Цікаво, як тут називається? Тут не поймеш, тут з одного <laughs> містечка переїжджаєш в друге, тут навколо Торонто. Даже, ну, тут навіть райони, напевно, скоріше, а не містечка. Без поняття. Я хлопець сільський, я не до кінця знаю, як то все тут організовано. Тому вибачайте, якщо щось неправильно скажу. Що, продовжується моя екскурсія по великому місту. І я вам хочу сказати, <laughs> навряд чи я вже би не зміг жити в великому місті. Я їду, так дивлюся собі, роздумую, що то я вже відвик. В принципі. Бачите, такі тут будиночки житлові. В принципі, все стандартно, як в великих містах. Маленький парк, там. Тут в камеру не видно, там магазинчики в будинку різні, там перукарні, та, в принципі, то саме, що ви знайдете <laughs> хто там в Україні зараз, чи десь в Польщі. Одне то саме. Що ніхто нічого інакшого не придумав. Так як я і казав, в принципі, там педикюр, манікюр. Щось на хрущовку смахує, п'ятиповерховку, тільки тут 2, 4, 4 поверха. А так здалека. Похожа.
Долар 66 бензин. Дизель 22,15. Нормальна ціна. Ну, що ти, скажімо так, терпимо. Ну що, в принципі, в зв'язку з тими подіями, що там скорочення видобутку нафти, то все, я задумав взагалі, що буде вже зашкалювати ціна. А погода вже осіння. Це не літо. Тому що навіть хтось на роликах катається. Зранку і не видно було, що дощ буде. Але все змінилося. Бистро навіть. Так, куди ми тут? Ми тут втікаємо вліво. В принципі, все стоїть.
Супер. Погода просто така. Аж спати хочеться. Ну і до роботи взагалі нема. Катаюся. Шукаємо, де то можна було свої косточки пристроїти. Вирішив вертатися назад в сторону Місісаги, тому що там все сконцентровано в більшості випадків.